Айо, друзі, з вами, як завжди, базовий КлейРей. Сьогодні у нас досить незвичайний випуск з GeoGuessr, бо ми будемо грати футбольні стадіони України, мапу, яку скрейтив я. Досить прикольно, локацій не також багато, але найбільші стадіони точно тут присутні. Мапа ще не повністю укомплектована, тому пишіть в коментарях, які стадіони треба ще додати. А ми починаємо. Так, ну одразу тут все очевидно, я плюс-мінус навіть локації всі пам'ятаю, але досить важко мені інколи дається тикнути прям на 5К. Погнали. Десь у центрі має бути. Так, це десь тут. Супер. Так, деякі локації подібні цій, бо, на жаль, немає жодного прикольного виду на стадіон Ніка в Олександрії. То будемо тикати. Досить багато таких локацій, що просто коло стадіону, наприклад, в Нікополі ще точно таке є. Да й в цілому в інших містах також можна знайти. Ніка. Ну, вона в центрі. Soccer Field, ми тут маємо десь бути. Так. Супер. Вау. До речі, тут є Крим. Ну, Донецьк, Луганськ, якби все логічно. Але щоб ви точно розуміли, тут є Крим, хоч в GeoGuessr нема покриття, в принципі, на Google мапах немає покриття в Криму. Але отакі сфери можна знайти в тій же Ялті, де ми зараз і знаходимося. Тут по пейзажу можна одразу все зрозуміти. Погнали. Так, ось оцей стадіончик. Краса тут. Ну нічого, скоро ми вже там опинимось. Па-па-па-пам. От таких стадіонів дуже багато, але тут написано FCKK, FCKK, ФК Херсон, типу Херсон, як Хак, Херсон, Кристал. Ну, нібито не помиляюсь. <laughs> Давайте перевіримо. Ням-ням-ням, де той стадіон? Я не пам'ятаю. Все він. Так, ми на Вест дивимось. Значить, що ми тут? Супер. Так, ось, до речі, Луганський авангард. Погнали. Мені здається, тут збита трошечки локація, але все ж таки. Ну, багато авангардів в Україні, я тільки 4 назву зараз, напевно, як мінімум. Але я не пам'ятаю, де він знаходиться. Давайте шукати. Це не він? Кладовище? Це? Стадіон Малину.
Пу-пу-пу-пу-пу. Я не пам'ятаю. Лімп. Стадіум. Мені здається, це він. Бляха, куди я тикнув? Не суть. Але давайте зіграємо ще одну мапу, покажу. Ну, не попалось нічого прикольного. Знову, до речі, у нас Ворскла. Ворскла. Стадіон Ворскла, як він називається? Імені... Зараз подивимось, скажу точно. Олексія Бутовського, точно є така штучка у нас. South West, то ми тут десь. Так. О! Електрометалург Нікополь. Досить вбито все виглядає. Досить старенький стадіон, в принципі, його не реконструювали. То поїхали. Він просто в центрі Нікополя, ми десь тут, якщо не помиляюсь. Так. Знову Херсон. Знову Херсон. Що ж таке повторюється? Нагадаю, що тут 53 локації. Наприклад, Дніпро Арени там дві локації, також Ворскли дві локації, в Києві там на кожному стадіоні по дві локації, щось таке я робив. Ну, типу, вид зверху, з дрона навіть є десь. Ну, прикольно в цілому виглядає. То я наробив реально немало локацій. Так, солідно. О, це вже цікавіше. Арена Львів у нас. На жаль, у нас не так уже багато гарних стадіонів великих. Можна їх на пальцях двох рук перерахувати. Але все ж таки їх немало, знову ж таки. Так, що я загубився, де Львів? Коли я базарю, от я взагалі не шарю, куди тикати. Я просто стою такий, а що, кого? Інколи трекери збиті, тому не точно. Ага, і буває така фігня, що воно грузиться довго. Оу, Дніпро, Наполі. Напишіть в коментах, в якому році, в якому місяці, якого числа Дніпро грав з Наполі. Та рахунок напишіть. Та хто пройшов, також напишіть. Ну а ми тикаємо НСК Олімпійський. Блін. Як же я тоді хотів, щоб Дніпро грав на Дніпро Арені. Капець, уявляєте, півфінал Ліги Європи на Дніпро Арені. Ну це ж капець розрив був би такий. Просто НСК Олімпійський, там 70к були забиті. Такий ще дощ йшов, це то капець. А от Дніпро, до речі, ну, арена набагато менша, 30к усього глядацьких місць. Але все ж таки було б прикольно, якщо б грали в Дніпрі.
Ну, що я можу сказати, 25к ми набили, місію виконали. Заходьте, грайте на цій мапі, лінк буде в описі. Дуже дякую за перегляд, усім пока.